Прокурор так і сказав: о, слуги сатани приїхали. Скорочено СС.
Приїхали п'яні на машині в басейн. Вони ж служителі Феміди. Як це могло бути?
Як це могло бути? Головне, їх ніхто не доставав, розумієш? Ну, бо така собі справа електрокар з басейна доставати, чи токном шандарахне. Але електрофаєр-шоу було прекрасне. Хлопали всі, навіть ми з колегами.
Зрозуміло. Що було далі?
А що було далі? А далі, ну, гуляли, гуляли, потім вийшли на вулицю, подивилися різдвяне привітання президента на лужайці.
На великому екрані.
Перед будинком.
Тобто приїздив сам президент?
Ти взагалі в бомонді розбираєшся чи ні? Чо сам з колективом приїхав?